Я знаю, ви чекали ще більше новин про Сталкера, але вимушений вас розчарувати. Сьогодні новин по Сталкер 2 не буде. Можете написати у коментарях, як вас дістали ці новини про Сталкер 2 на маніфесті, або навпаки, хто його зна, а я починаю. Ще одна українська тік-ток-блогерка Трейсі зробила щиросердечне зізнання, що повертається до російської мови у своїх відео. Тренд пройшов, а значить, можна вже не робити відео українською. Трейсі, яка раніше була акторкою на каналі Трум-Трум, жаліється, що їй складно дається українська мова, і процес запису відео через це ускладнюється, тому що неправильні наголоси та запинання переслідують блогерку.
Розповідаю трешові історії з дорослого життя. Так, в мене є декілька історій, які я хочу вам розповісти з дорослого життя.
День перший.
Насправді дивна причина, оскільки кожен блогер не дасть збрехати, що записуючи відео, особливо перед камерою, робляться просто десятки дублів, тому що десь повітря не вистачило, а десь просто слово невиразно сказав. І це нормально. Я колись за це теж себе хейтив, що невже я такий тупий, не можу записати відео з першого разу, але коли почав монтажити відео і інших блогерів, зрозумів, що це у всіх так. Особливо, коли 100 разів проговорюєш одну й ту саму фразу. Вона в'їдається в голову і в тебе починається brain lag. Тому що взагалі казати про людину, для котрої українська мова не є рідною. Стосовно її переходу на російську, це її вибір. Мене в таких випадках завжди смішать саме причини, бо вони просто абсурдні і одинакові.
На меня были подписаны люди из Кыргызстана, Казахстана, Армении, Беларуси, ну и, конечно же, России. Эти люди также говорят на русском, и поэтому они подписались на меня. В последнее время я потеряла какую-либо связь с этими людьми, потому что они просто не понимают меня на украинском, а я не хочу терять этих людей, потому что они тоже часть моей аудитории.
Як ви вже могли здогадатися, основна причина далеко не складний шлях, а аудиторія. Трейсі відверто зізнається, що цей крок вона робить заради киргизстанців, казахів, арменців, білорусів і, росіян. Мені завжди здавалося, що коли ти хочеш виявити повагу до якоїсь там національності, звертаючись до них, варто знати їхню мову, хоча б на базовому рівні. Виявляється, що ні. Щоб звернутися до киргизстанця, треба говорити не киргизькою, а російською. Аудиторія Трейсі вже відреагувала на цей крок негативно. Вони не розуміють, який сенс було збирати аудиторію з України всі ці роки, щоб потім просто від неї взяти і відмовитись на користь росіян. Бо давайте будьмо чесними, вона це робить далеко не заради громадян Арменії. Українським інфлюєнсерам, назвемо їх так, потрібно зрозуміти раз і назавжди, що їм не вдасться під одне крило зібрати лояльну українську аудиторію і при цьому повернутися на російську мову, щоби зберегти російську.
Якщо ви так не вважаєте, то ви просто не праві.
А на сайті Manifest.in.ua ти знайдеш понад 10 тисяч українських YouTube-каналів. І це все зручно відсортовано за категоріями. А щоб у нас була змога підтримувати сайт і додавати ще більше українських каналів, ти можеш долучитися до спонсорства на Ютубі. Manifest.in.ua. Тут живе український YouTube. Помаранчевий ютуб підбив підсумки 2024 року, і Україна увійшла до топ-20 за трафіком. Найпопулярнішою категорією серед українських користувачів стала MILF, що також відображено в загальносвітових тенденціях. Середній час перебування українців на платформі становить 9 хвилин 15 секунд. Співвідношення користувачів за гендером свідчить про зростання інтересу серед жінок – 44% проти 56 чоловіків. Цікаво, що запити «українська випічка» та «домашня випічка» демонструють зростання популярності, а найпопулярнішими пекарями для українських користувачів стали українка Джозефін Джексон, росіянка Єва Елфі та американська актриса Лана Роудс.
Так, ви почули все правильно.
Стало відомо, на що люди потратили 1000 гривень, котрі видає держава за програмою «Зимова є підтримка». Вже понад 2,3 мільйони українців отримали 1000 гривень. Про це повідомили у Мінцифри. 63% громадян, котрі отримали 1000, витратили її на оплату комунальних послуг, а 17% на мобільний зв'язок. Ще 4% громадян переказують гроші на підтримку сил оборони. Гендиректор платіжного сервісу EasyPay Олексій Авраменко заявив, що компанія вимкнула функцію повернення коштів для абонентів Vodafone та lifecell, тому що вже були зафіксовані випадки, коли мобільний рахунок поповнювали на 1000 гривень із єПідтримки, а потім повертали ці гроші через EasyPay, фактично знімаючи їх готівкою. Проте навіть з такою статистикою, якщо тенденція збережеться, на ЗСУ люди задонатять 92 мільйони гривень. Потрібно розуміти, що статистика не є до кінця достовірною, тому що не враховує людей, котрі донатять на менші фонди свої 1000 гривень, а гроші з єПідтримки використовує вже на власні потреби.
<laughs> Лохи андерграундні. Ха.
Де Валерій Маркус? Цілий рік люди в соцмережах задавали це питання після того, як Маркус пішов з 47-ї бригади Магури і пропав з медіа. Колишній головний сержант 47-ї бригади Магура Валерій Маркус з'явився раптово і гучно.
Одразу кілька серій відео були опубліковані на його YouTube-каналі, в яких Маркус розповів історію створення та діяльності свого колишнього підрозділу. Головним антигероєм своєї розповіді він називає заступника командира бригади Івана Шаламагу, якого характеризує як некомпетентного та конфліктного. Розповіді Маркуса викликали бурхливу дискусію. Його слова активно обговорюють і підтримують, але також і ті, хто критикує за однобічність.
Як ти гадаєш, яку задачу ставив Валерій Маркус? Чи це зведення рахунків? Припустимо, так, він вважає, що щодо нього вчинили несправедливо, і зараз він має розповісти про цю несправедливість. Чи можливі якісь інші мотиви, як ти це оцінюєш?
Я вважаю, що Валерій Маркус вважає, що з ним вчинили несправедливо, і виходить так, що Валерію люди довірилися. Ті, навіть хто пішов жертвувати своїм життям, здоров'ям і повірив в Валерію у вигляді добровольців, залишилися із тим, що ті, кому вони довіряли, і ті, кого вони бачили своїм командиром на полі бою, не зміг ним бути. І, відповідно, Валерій, як дуже емоційна людина, намагався там кілька разів щось сказати і помовчить. У нього були різні відео за цей час, аби якось рефлексувати. Втім, він зробив доволі довгу паузу для того, аби потім сказати те, що міг би сказати півтора роки тому емоційно. Тому це скоріше пояснення для глядачів, для слухачів, для підписників його медіаресурсів. І воно правильне, треба бути відкритим із суспільством. Втім, що всередині цього процесу.
І я хочу, щоб ви мене зараз почули. Будьте критичними до всього, що ви бачите в інформаційному просторі. І не забувайте, що мова в цьому відео йде про військових і військового, якщо говорити там про ЦАПа відбувайла всіх неприємностей і провалів, і в тому числі на полі бою, про які говорить Валерій, мова йде про бойового офіцера, який свою звитягу теж не раз довів на полі бою. І це не стара гвардія, це нова гвардія. Цей хлопець 21 рік пішов воювати. І він якраз кадровий офіцер, тобто професійний військовий. І про нього виключно позитивні відгуки я чула в тих, хто не колупає пічку, а завжди говорить, що думає. Тому з повагою до обох, мені сумно, що внутрішній конфлікт переріс в тему для обговорення, але хочу, щоб ви всі не агресували. На щастя, Івана Шаламаги немає в соціальних мережах, <laughs> тому <laughs> За сценарієм Олексію мали б бути вже прокльони на всіх його сторінках. Ти уявляєш, що б зараз було? В коментарях пости, сторіс і просто знищення людини. На жаль, так працює система соціальних мереж. І я знаю, що Валерій це розуміє, він знає, як працює ця система. І виходить, що це така відплата, ну і пояснення перед аудиторією. Для Івана Шаламаги це публічно буде, я думаю, ударом.
Історія, що оприлюднена Валерієм Маркусом, набула особливого резонансу в контексті кадрових змін у силах оборони України. Обговорення ситуації продовжується, висвітлюючи питання ефективного командування, ставлення до військових ініціатив і необхідності реформ у Збройних силах. Гейтери Валерія Маркуса також не забарилися, і повернення в публічну сферу називають підготовкою до виборів. І звинувачують Маркуса у надмірному пафосі, чіпляючись до сигари, ігноруючи його слова, які були сказані під час всіх серій. На цю всю ситуацію довелося реагувати і самій 47-й бригаді. Там закликають, попри всі емоції, сконцентрувати свою увагу на важливіших справах. А що ви думаєте про цю ситуацію і яка взагалі була ваша реакція на повернення Маркуса? Можете написати у коментарях, буде цікаво почитати. Ну що ж, а на цьому все. Велика подяка за те, що додивилися до цього моменту, так само, як і велика подяка нашим спонсорам, які невпинно підтримують проєкт, який, в принципі, завдяки вам і існує. Дивіться український YouTube. До зустрічі!
Типу, реально здоровий такий. Це не так легко, як виглядає.
О, давай, давай. О, хорош, хорош.
Там все одно повітря лишилось.
Відпускай все. Відпускай. Все, ребристий Путін.
Ребристий Путін.
Хуй.